Всім привіт! До вашої уваги сьогодні набір органайзерів для білизни. Набір вміщає чотири органайзери з каркасом по периметру бежевого кольору різних розмірів. Вони дуже легко складаються за допомогою блискавки. Перший. Довжина тридцять два, ширина тридцять один, висота дев'ять з половиною сантиметрів, має двадцять чотири квадратні відсіки. Другий органайзер такого ж розміру, як попередній. Він складається з семи відсіків. Третій. Довжина двадцять вісім, ширина п'ятнадцять з половиною, висота дев'ять з половиною сантиметрів, має вісім квадратних відсіків. Та четвертий довжиною тридцять три, шириною п'ятнадцять, висотою дев'ять з половиною сантиметрів на шість відсіків. Органайзери можна використовувати для зберігання нижньої білизни, шкарпеток, хусток, топів, бра, купальників або для інших речей за вашою фантазією.